Самими типовими порушеннями е, в даних закладах це є те, що якщо заборонено місце, якщо заборонено тютюну, якщо заборонено курити, то має бути відповідно обов'язково розміщена вивіска «Курити заборонено». Якщо ж підприємець прийняв рішення, що він буде дозволяти в закладі ресторанному курити, то, будь ласка, для цього передбачено, що має бути спеціально відведене, відведене місце, де має бути обов'язково облаштоване спеціальними витяжками вентиляційними або іншими пристроями, які видаляють дим тютюновий. Дана площа такого місця спеціально розміщеного має бути не більше десяти відсотків від загальної площі закладу. І обов'язково має міститися табличка, розміщена з графічним позначенням, що місце для куріння і куріння шкодить вашому здоров'ю. Обов'язково, тому що ще дуже часто розміщують просто місце для куріння без пос-, без попередження. Законодавством передбачено обов'язок, якщо суб'єкт господарювання розміщує дану вивіску, облаштовує дане місце для куріння, то і повинно бути відповідно попередження.